Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні трошки похмурий день, але 19 градусів, досить тепленько. Вирішили поїхати в КУЛЛ ПАРК. Я колись була в Кул Парку, показувала вам його, але показувала іншу частину. А зараз ми йдемо до озера. Ми вже прибули в сам парк, запаркувалися і йдемо до озера. Тому що озеро я ще сама не бачила толком. Давно-давно, напевно, років 20 тому. Дивіться, скільки тут мати-мачехи, яка вона велика-велика. Оце все по обочинах, це росте мати-мачуха. І, до речі, її можна тут збирати, бо тут не їздить машина, тут доволі вузенька вуличка, така доріжка. Тільки для пішоходів. Трошки вітерець. А ще вирішила вам показати знову цей самий КУЛЛ ПАРК, бо тут є зараз олені, і ми можемо десь їх на галявинці зустріти. Так що, якщо я побачу, то і вам покажу. Ну, ось було дерево, зламало його отим таким буревієм, який був у нас, і тільки залишили стовбур. А ми йдемо, ось, бачите, вказівник, і ось там показує, куди озеро. Cool Lake, йдемо туди. Тут така наче зупинка, якщо так дощик, можна сховатися, щоб не намокнути. А ми зараз йдемо сюди, а потім будемо йти назад. Дивіться, як гарно деревій росте. І оці білі квіточки, за які я вам говорила, ось оці. Вони дуже-дуже пахучі, пахнуть прямо, медом. І їх так багато, що в повітрі повітря насичене оцим запахом. І ось, а ні, це не деревій, бо зовсім інакше в нього листочки. Зовсім не деревій. Бачите, яке в нього листячко. Деревій має інакше листя. Значить, я помилилася. Ось, бачите, ці квіти вздовж, ось вони. Вон і там, і там, навпроти, довкола, довкола ці білі квіти. Я вам їх коло озера показувала, наскільки я пам'ятаю. Ось, бачите, довкола. Дуже гарно пахнуть. Ну, наче дійшли ми до озера. Тут є така доріжка бокова. Мабуть, там далі теж є схід до озера. Але ми зараз йдемо тут. Я бачу, це тільки так, напевно, затока сама озера. Бо воно таке заросле тим очеретом, тою рязкою такою. Вон те озеро, вон звідти тягнеться. Таке наче в річку перетікає. Зараз я вам покажу. Ой, дуже погано чути вам буде, бо Вітер, дуже вітер. І он скільки тут цих білих квітів, бачите? О, ціла поляна. І так цілий ліс ними. О, пахне так, гарно-гарно пахне. І Вероніка квітне теж фіолетова. Йдемо подивимося. Зараз тут каміння під ногами. Треба обережно, бо я маю таке щастя, що я можу злетіти, впасти. О, перейшли. Ну і ось. Озеро наче плавно переходить в таку річку. І он туди. Ходіть, покажу вам ще щось. Покажу вам оцей камінь. Тут каміння довкола, бачите, дивіться. І оцей камінь, він наче маленький, але ти не знаєш, який він глибину. Як я вже колись копала в себе на подвір'ї. Такий камінь, а він все глибший, глибший, ширший і ширший, наче скала. Ну ось, дивіться, як, бачите, наче порода. Наче оце от плавився камінь і виступав наверх. А тут така, бачите, заливає оцей. Озеро розливається, коли вода, і тут цю частину, в принципі, заливає все водою. Вон туди далі, далі, далі. Пішла така, наче річка. А ми підемо в іншу сторону, не сюди, вздовж, а звернемося зараз. Ось і тут вже озеро. Йдемо туди.
І дуже-дуже багато глоду посаджено довкола. Якщо ви знаєте, з глоду роблять настійку від серця. Дуже допомагає на підтримку серця. У нас, бачите, скільки тут цілі зарослі цих квітів. Дуже-дуже гарний такий прямо аромат. Ну, ось такі великі камені вздовж берега. Ага. Тут ще групка лебедів. Вони на протилежному березі, бачите, там далі ще є. Тут є і гуси, лебеді, і сюди прилітають чаплі. Але я навряд чи ми чаплі зараз побачимо. Ось такі каменюки, бачите, лежать довкола. Ось і там такі величезні. Ось і там, вздовж берега. О, ну туди. Тут лежать, напевно, віками. Погуляли трішки коло озера і зайшли знову в парк. Ну, тут такі лавочки для подорожуючих. І трошки вам покажу, бо дуже багато повалених дерев. Дуже-дуже, це тоді, як був у нас буревій, дуже багато повалило високих старих дерев. І особливо повалили ті, які були пошкоджені. Оті такі сухі, що трухляві, оті дерева й попадали. А так, дивіться, як виглядає ось тут доріжка, алея. Такі височезні, якісь, наче береза подібне. І ось так вуличкою, такою вуличкою, таким тунелем будемо зараз проходити.
Ну ось, а тут повністю оця от частина, бачите, як звалило все, туди стягнули. І будуть тут розчищати оцю цю частинку лісу. Це якраз вихід ось сюди, от прямо вихід до озера. Мабуть, тут розчистять і зроблять, можливо, навіть, о, там навіть всередині якась водичка, воно там. Але туди йти небезпечно, бо там може бути болото, трясовина. Ось, ну тут теж, бачите, повно дерева складено. Це все вони стягують то, що зламалося. І вон там позаду, що можна бачити, ось отам, бачите, дивіться, як дерево похилилося, теж впало під час буревію. Ось так. Гуляють люди. Тут займаються такою спортом, займаються, бігають, ходять. Ось. А ми продовжуємо з вами просуватися по тому самому лісі. Ось такий лісочок. Я цього лісу не знаю, тому стараюся не заходити далі туди, але я чую по запаху, от прямо повітря, міцелій, там, де є гриби. Можливо, десь літні опеньки вже і є. Потрібно буде дуже уважно подивитися, можливо, десь ми натрапимо. Бо печериці ми вже знайшли. Але такі хтось їх розтоптав, люди не знають, що це за грибочки, і просто збивають ногою, щоб деколи собачки їдять. Ось. Так що йдемо далі. От роздвоїлася дорога наліво і направо. Ну, наліво ми не йдемо, а тут знов роздвоєння. І ось є прямо доріжка, а є направо. І, мабуть, ми теж підемо направо. Ну, стару дорогу я знаю, а нової ні. І ще побачила я грибочки, але вони теж всі потоптані, розкидані. Подібні на літні підпеньки, але знов-таки я не впевнена, що це вони. Ну ось, гуляємо далі. Ось вийшли на галявинку. На цій галявині теж гуляють олені, але вони зараз, сказав нам там працівник, що вони там, де в них загін такий є, вони там собі лежать. Якщо ми будемо йти поруч, і вони там будуть, я вам покажу. Ось, а так тут дуже гарно обсаджено. Це був колись сад. Сад помістя. Власники, оця територія землі, це була підвласна одному власнику. Я знайду інформацію і вам напишу, щоб можна було, ну, реально знати, чий це парк, чиє це було. Отака велика, величезна територія. Оті сосни, вони ростуть ще з тої пори, як тут жили люди. Бачите, такі старі, високі, величезні. І там ще є кілька дерев. От там вдалині, ось оте велике дерево, ось оте. Теж воно було тут. Ну і там за тим парканом, я, мабуть, вам колись показувала, на тому паркані ростуть наші песики, звичайні ці квіти, такі львіний зєв, як він називався. А за тим парканом отой такий лісопосадка, лісопарк, де ми з вами тільки що гуляли. Ну, йдемо сюди.
Ось тут клумби посаджені. Звідси, з цього парку, я привезла свою калину. Вона в мене зараз росте на подвір'ї в горщику, а потім я її висаджу спереді дому. І буде кущ калини. Рости у нас в Ірландії український кущ калини. Ну, йдемо далі. Ось такий ряд туй. Там можна сісти. Такий теж є, наче, бачите, така альтаночка, де можна сховатися, якби так дощик або щось. Просто відпочити можна. І ось тут дуже теж все обсаджено, дуже гарненько. Дивіться, який великий. Хто знає, що це. Подорожник. Ось ще один кущик. Дуже-дуже велике лопате листя. Бачите, не викорчовують, залишили. Воно висівається, а потім його звідси вибирають. Для якихось цілей. Бачила, колись такий був тут дідусь, і він акуратненько, акуратненько з корінчиками виймав отакі кущики подорожника. Складав такі кошики, кудись їх відносив. Ну ось. Ось ще одне дерево, яке виросло тут. Воно було тут спокон віків. Бачите, яке воно величезне, масивне. І тут є розарій. Ростуть троянди. От гарна така, наче плетуча, але це флорібунда. Дивіться, які гарні вони. Колір дуже гарний. Сонечко вийшло, тепленько стало. І ось вони високі, понад 3 метри. Дуже гарні. Не показувала вам всього. Мається на увазі того парку, бо в мене є вже от та частина, де ми перейшли після того озера. Ми вже там, я колись знімала, у мене є відео про цей парк. Вертаємося назад, вже йдемо до парківки, але хочу показати вам трошки ще олені. Ось там вони зараз, попід стіночкою. Зараз в них такий час, напевно, називається сонний час або обідній час, де вони відпочивають. Зараз я вам покажу.
He's so excited because
Вон вони, бачите, там.
Їх тут було дуже багато і дуже багато молоденьких. Навіть можна було йти по лісі, і вона з-за дерева на вас дивилася. Цікаво так, але зараз вони отут на загоні їх закрили, зачинили тут, бо в них там, і вони годували їх, мабуть, і там в них такий відпочинковий час. Ну, ось такий краник для водички. А на горі, дивіться, росте папороть. Ну, прямо на самому камені на стіні. І отака от тут можна набрати водички для собачки і можна пити самому. А той жук повз по мені тільки що. Де він є? Ну, цей жук повз по мені, тільки що, буквально я з себе його скинула. Десь з дерева він на мене впав, мабуть. Лопатий такий, ногатий, ногастий. Ми зайшли на територію кав'ярні, а тут, дивіться, бачите, які тут, наче уламки стін залишилися тільки. І ось там, зараз я вам покажу, ось ота така бричка, зроблена з металу, там часом продають з неї хот-дог і такі бургери, які на вогні смажать. Зараз зачинено ще. Людей немає. Ось так, і отака от тут територія. І там кав'ярня. Напевно, підемо візьмемо собі якоїсь кави.
My auntie, my mother is the пляж. Yep, maybe one time, maybe two, because.
Ну ось, а ми з вами погуляли трошечки по парку, надихалися повітря. Дуже мені хотілося б вам, щоб показати все більше і більше таких ірландських красот. Тому, де буваю сама, показую вам. Ось, а що найкраще було б, якби ви приїхали і подивилися своїми очима. Тут дуже гарно. Ну ось, дякую всім за сьогоднішню прогулянку. Всім хорошого настрою, хорошого дня і всім пока.